Усім привіт! Я Діана Іванова із найточнішими новинами про погоду на вівторок 20 грудня. Отож, розпочинаємо. Небо над Вінниччиною огорнуть хмари, а більш детально про синоптичну ситуацію просто зараз. На заході хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора буде зберігатися похмура погода, без опадів. Вдень температура повітря сягатиме 0 градусів, вночі – близько -2. На півночі вже вранці небо затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня, без опадів. Температура повітря вдень сягатиме плюс 1 градус, уночі – 0. На сході погода буде похмурою, хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора, без опадів. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс 2 градуси вдень та 0 градусів вночі. Збройні сили України, завдячуючи мужності та військовому професіоналізму, щодня дають гідну відсіч ворогу, звільняючи наші міста і села від рашистської навали. Натомість діючий сектор економіки зобов'язаний підтримати наших воїнів своєю працею. Саме тому концерн «Поділля» 16 березня 2022 року відновив роботу, тим самим забезпечуючи надходження в бюджет. Також концерн здійснює постійну матеріальну підтримку сил оборони. Тим, хто боронить наш спокій, концерн «Поділля» започаткував особливі умови придбання житла. З 14 жовтня 2022 року по 14 жовтня 2023 року для воїнів Збройних сил України концерн «Поділля» робить знижку до 10% від вартості обраного помешкання. Віримо в перемогу та Збройні сили України. На півдні хмарний день та похмурий вечір прийде на зміну ясному ранку. Без опадів. Температура повітря вдень сягатиме 1 градус вище нуля, вночі – мінус 1. У центрі області хмарна погода буде триматися до самого вечора. Температура повітря вдень – плюс 1, вночі позначка не опуститься нижче нуля. Без опадів. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Вінниці до кінця дня. Температура повітря вдень 1 градус з позначкою плюс, вночі сягатиме 0 градусів, без опадів. А ми зустрінемось зовсім скоро, щоб не обговорювати та лаяти погоду, а будувати плани відповідно до актуального прогнозу. Гарного та спокійного дня! До зустрічі на телеканалі «Вінниччина».